Як зрозуміти, що у вас є здібності або те, що ви живете на більш високих енергіях, чим живуть інші люди? Як це проявляється? По-перше, такі люди, вони більш чутливі до звуків. Тобто вони дуже ярко улавлюють будь-який звук, вони помічають найменші зміни в тонах голосі інших людей. Якщо ви десь трошки підняли голос на таку людину, вона буде вас уникати. Тобто для неї це досить складно говорити на таких підвищених тонах, і такі люди, вони привикли бути більше на самоті, в своїх думках. Ось, і якщо вони народилися в сім'ї, де звикли криком говорити, то вони будуть тікати з дому, десь на природу, в ліс, не знаю, до річки, можливо, в наушниках, але в наушниках не для того, щоб покайфувати від музики, а для того, щоб втікти від цього шумного світу. Ось, і в мінусі такі люди, вони досить багато заганяються, вплоть до того, що можуть чинити навіть самогубство. А якщо ж в плюсі цей потенціал, це дуже круті провідники, вони можуть спускати вам інформацію звище, передавати сюди, писати музику, писати вірші, але ці вірші будуть не емоційні більше, а ці вірші будуть більше із про сенси, про якісь дуже глибокі сенси. І їхній мінус в тому, що таких людей, їх звичайні люди дуже часто не розуміють, їм важко з такими людьми спілкуватися, тому що багато людей, вони не звикли, в принципі, глибоко копати, мислити, задумуватися, геть і взагалі зовсім не в ту сторону, так? Також такі люди, вони можуть спілкуватися з вищими силами, з янголами і так далі. Чисто із-за того, що вони більше чутливі, ніж інші люди. І вони помічають найменші зміни в просторі, в розмові, у всьому. Ось як це проявляється. Тому якщо ви десь впізнали себе, пишіть, буде цікаво почитати.